Так, котел Nova Florida Велокомпакт. Накачуємо ресивер. Підключили автомобільний насос з манометром. Накачали одиничку. Перед тим потрібно відкрутити оцей штуцер і перекрити всі крани. Вхід, вихід, подача води на опалення. От. Це повинно допомогти від того, щоб тиск на котлі тримався стабільно і під час роботи не ріс до 4 і не спрацьовував цей от клапанок, який стравлює надлишковий тиск. Все, будемо збирати. В деяких котлах не потрібно знімати кришечку. Ресивер знаходиться десь приблизно в цьому місці, а в Новій Флориді він стоїть ось тут. Тобто перекриваємо всі краники, відкриваємо штуцер на злив води з котла. Ось тут він, бачите. От. Закрили ми його. Підключаємо насос і накачуємо до одинички. Під час накачування буде у вас з більшою інтенсивністю витікати вода з котла. Тому що я як відкрив цей зливний клапан, вода зовсім з нього чуть-чуть покапала і на тому зупинилась. Коли почав закачувати повітря в ресивер, тоді вона під тиском почала виходити з котла. Ось так. Ще раз покажу вам цей штуцер. Дуже довго шукав його. От. І от збоку біля нього стоїть краник запитки води. Ось тут. Так, освітлення погане.